Привіт, я Жека Сенін знов. Сьогодні GoPro на зарядці, я знімаю себе на фотоапарат, і це виглядає дуже дивно. А львівська погода тішить нас своєю змінністю. Дощ, сонце, тепло, холодно. І все це впродовж однієї години. Якби моя мама була тут, вона б сказала: «О боже, Женя, що ти вдягнутий?» А я б сказав: «Мам, я доросла людина, я сам знаю, що вдягати». І це була б найбільша брехня на світі. Отож, нині я вирішив подивитися щось трішки ближче до центру. Тому засмутився, коли представники компанії «Ріел» сказали у відповідь на мою пропозицію познімати всередині будь-якої квартири, нам це не цікаво. Я подумав, невже компанії є що приховувати? Ну що ж, зате ця новобудова цікава нам. І хоч мені не дали дозволу знімати всередині, але ніщо не перешкоджає знімати будинок зовні. Отож, почнемо. Новобудови «Ріелу» відомі мені насамперед однією штукою, своїми пафосними назвами. Велика Британія, Бейкер-стріт. Ну, як ти будинок не назви, Лондоном у Львові він від цього не стане. Але сьогодні ми приїхали до новобудови з менш пафосною назвою, хоча і не менш ексцентричної – Енді Ворхол. І перед тим, як почати огляд цієї новобудови, я надягну свою червону кепочку з часів Євро 2012. Вона замаскує мене і буде менш підозріла, ніж моя зачіска з хвостиком. Енді Ворхол, якщо вірити Вікіпедії, це всесвітньо відомий американський митець лемківського походження. Він іще за життя став легендою, як один із засновників поп-арту, яскравого напряму в образотворчому мистецтві. От і цей 10-поверховий будинок, мабуть, пробує це відобразити. Він яскравий. Якби тут зібралася моя тусовка, мені би соромно просто було їм сказати: «Гей, здоров, пацани, я живу в тому будиночку рожевенькому з метеликами». До речі, на сайті компанії новобудова зображена зовсім без цих метеликів. Ну, але якщо ти наш глядач 10-річна дівчинка, яка любить все яскраве, або тонка творча натура, то тобі сподобається. Крім незвичного дизайну, спереду все виглядає досить непогано. Хоча ні, не все. І що ж ми тут бачимо? Незакриті балкони на першому поверсі. Якби я був худим, я би міг легко залізти і вкрасти чийсь ровер звідти. Працівники Ріелу знов продемонстрували чудеса тактовності і контакту і вигнали мене з тієї території, яку ви зараз бачите на камеру. Я стояв буквально там, де ось ці машини, і вийшла працівниця і сказала, що це приватна територія. Але зараз ми на території іншого закладу, і тому можемо знімати без перешкод. Цікаво, а що ззаду новобудови? Чи все так само гарно? Так я й думав. Здається, у квартирах іще ніхто не живе, бо вікна заклеєні целофаном, а всередині де-не-де працюють робітники. Вони ще, до речі, не все допрацювали. Підлога на балконах досі не дороблена, а на нижній частині будинку пінопласт, сітка та розводи від будматеріалів. Це в тій частині, яка вже пофарбована. Ще ззаду є смітнички і розбиті дороги, чи то в калюжах, чи то затоплені. Місцеві мешканці кажуть, що під цими будинками тече Полтва, і тому все таке мокре. Чи вжили ріелівці якихось заходів проти затоплення будинку, невідомо. Землю для газону вже починає підтоплювати.
Зате тут дуже тихо, принаймні сьогодні. А на цих лавочках, враховуючи львівські реалії, скоріш за все ввечері збираються і випивають тутешні мешканці або просто якісь бомжики. А це ж не десь там, а на дитячому майданчику поблизу. Він тут, ну, зовсім так собі. І крім гойдалок, тут є залишки їжі. Це, зазначу, зовсім не майданчик від Ріелу, він від міськради. І тепер вже, мабуть, постійна рубрика «Мешканці скаржаться». Мешканці скаржаться, що коли там буквально минулого тижня ставили пінопласт і вікна, то пінопласт був всюди. Що ще вони кажуть?
Дуже багато шуму, дуже багато бруду. Як обклеювали пінопластом, то все було тут в пінопласті, все повністю. Неможливо було навіть лахи повісити, висушити, тому що вони сиплять сміття з самого верху. Дорога була не дуже в ідеальному стані, але зараз вона <laughs> набагато гірша стала, тому що дуже багато машин проїжджає і невідомо, чи вони нам її відремонтують.
Зрештою, найбільша перевага новобудови – це інфраструктура. Близько до центру, поруч дорога, заправка і автоцентр. А ще супермаркет, хоч він і не так близько, і ринок, і фітнес-центр. Школи є, щоправда, єдиний садочок на картах показує досить далеко. Але мешканці кажуть, що їх тут теж багато. Словом, все, що треба. Найбільший же недолік – ціна квартир. На одному з сайтів ми знайшли ціну за квадратний метр, яка починається з 22 тисяч гривень. Однак вирішили перестрахуватися та зателефонували до компанії. 7 травня нам сказали, що ціна варіюється від 820 до 890 доларів за квадратний метр. Залежно від площі квартири. Що більшу купите, то дешевше вона вам обійдеться. Отож, щоб купити квартиру в цій новобудові, я маю мати щонайменше 42 тисячі баксів. Для порівняння, в минулій новобудові ціна за квадратний метр була аж на чверть менша. Щодо кредиту ситуація незрозуміла. Якщо вірити сайту, то забудовник мав запровадити кредитну програму з одним із банків ще у 2014 році. Та, схоже, розділ запитань вже півроку як не оновлювали. Нагадаю, на вулиці вже 2015. От і все, що я вам можу сьогодні розповісти про новобудову Енді Ворхол, що на Торфяній від Ріелу. А це значить, що час ставити лайки, підписуватися на наш канал, заходити на наш сайт, підписуватися на мій канал і дивитися наші відоси. Па-па!